Осінь прийшла до лісу тихо тихо, ночами вона легенько дмухала на листя, фарбуючи його у жовті, мідні, червоні кольори, а вдень сонечко лагідно гріло, ніби хотіло подякувати деревам за щедре літо. По стежці між дубами крокував ведмедик бурчик Його густе хутро вже стало пухнастішим, адже зима не за горами. Він муркотів собі під ніс і час від часу обнюхував повітря, пахло грибами, горіхами і яблуками. Ммм, осінь пахне смачно, промовив він і розтягнув лапи від задоволення. І тут просто під кущем він побачив величезне червоне яблуко. Воно блищало так, ніби його щойно хтось помив і натер до блиску. Ого. вигукнув ведмедик, Яке красиве. От пощастило і сік, і десерт, і вітаміни в одному. Бурчик обережно підняв яблуко лапами, понюхав. «Пахне медом. І вже відкрив рота, щоб надкусити, аж тут із кущів випорхнув їжачок колючок. Ей, бурчику, пискнув він. Ти що робиш? Це ж моє яблуко. Я його перший побачив. Ведмедик здивувався. Як твоє? Я ж його підняв. У лісі все просто. Хто знайшов, того й яблуко. Їжачок наїжачився, поставив голки і сердито пирхнув. А в мене інший закон. Хто перший помітив, той і головний. Бурчик хмикнув. Ха. Тоді давай поміряємося. Е, хто головніший? Їжачок закотив очі. Та ні, сказав він. Просто поділимо яблуко навпіл, по-чесному. Гаразд, погодився ведмедик. Я сильний, я поділю. І, не розрахувавши силу, як у періщі лапою, яблуко розлетілося на всі боки: одна частина у кущі, друга у калюжу. Третя підкотилась під дерево, а четверту він випадково розчавив лапою. Їжачок застиг із відкритим ротом. Ну, ти й математик, сказав він нарешті. Бурчик почухав потилицю. Що, нерівно вийшло? Нерівно? вигукнув колючок. Ти не поділив яблуко, ти його розчавив. Гм, буркнув ведмедик. Значить, компот буде. Вони подивилися один на одного і почали реготати. Та сміх швидко стих. На землі лежали яблучні рештки, а шлунки бурчали. Шкода! зітхнув їжачок, воно було таке гарне. І пахло смачно, додав ведмедик. Вони сіли під деревом. Осіннє листя падало навколо, шелестіло під лапами, а з гілок зрідка капали краплі після вранішнього дощу. Ну ось, сказав колючок, ні яблука, ні обіду. «Зате досвід є, відповів бурчик. Наступного разу я ділитиму ложкою. Їжачок пихнув. Головне, щоб не лапою. Вони трохи посиділи мовчки, слухаючи, як ліс співає осінню пісню Шелестить, капає свище вітер. І раптом ведмедик підскочив: Стій, я згадав, біля струмочка, де ми влітку купалися, росте стара яблуня. Там стільки яблук. Що вистачить навіть на борсучий пікнік. Очі їжачка заблищали. Справді, то чого ми сидимо? І вони обидва рванули стежкою вниз. Медмедик важко гупав лапками, а їжачок тріботів поруч, намагаючись не відставати. Дорогою їх обсипало листям з кущів вилітали сполохані горобці, а десь угорі синиця співала. «Цвірі, цвірі, яблука там, де струмок дзвенить. І справді, біля струмочка стояла стара, кристала яблуня вся в рум'яних плодах. Яблука висіли так густо, що гілки гнулись до землі. Ух ти! вигукнув бурчик, ціла скарбниця яблук. І все наше. підхопив колючок. Ведмедик обережно струсив гілку, яблука посипались, мов дощик. Їжачок закрутився, збирав їх і намагався наколоти на голки, але щоразу вони падали. Ха! сміявся бурчик, ти більше яблук губиш, ніж збираєш. А ти своїм пузом половину вже розчавив, не залишився в боргу їжачок. І вони знову вибухнули сміхом. Невдовзі довкола лежала ціла купа яблук. Ведмедик і їжачок наїлися до схочу, а решту сховали під листям на потім. Сонечко вже хилиться до заходу, повітря пахне яблуками, мокрим листям і спокоєм. Бурчик ліниво позіхнув. Знаєш, колючко, мабуть, не так важливо. Хто перший знайшов яблуко? Головне, щоб було з ким його з'їсти. Їжачок кивнув і усміхнувся. А ще важливо не бити лапою, коли ділиш. Вони обидва засміялися, лягли на м'який мух і дивилися вгору на гілки, де повільно хиталися останні золоті листочки. Ліс затихав. Лише вітер лагідного гойдав дав яблука на гілках, немов колискову співав, і ведмедик із їжачком заснули під яблунею, щасливі й ситі, мріючи про нові пригоди. На краю зеленої ферми серед пахучого сіна і золотих полів. Жили троє братів поросяток хрюня, бруднюня і смугастик. Ферма була велика і весела. Півень кожного ранку співав свою пісню. корови дзвеніли дзвіночками, а курчата бігали за мамою квочкою. Та тільки одне псувало ідилію три поросятка, які терпіти не могли чистоту. Щоранку, коли фермер наповнював відро свіжою водою, хрюня сердито фиркав. Знову те саме, усе миються, блищать, а ми і так гарні. Бруднюня сміявся Навіщо мило, якщо поруч чудова калюжа, там і тепло, і весело. А смугастик додавав І бо з води ми пахнемо по справжньому, по поросячому. І всі троє котилися від сміху просто в багнюку, підкидаючи бризки аж до неба. Фермер, проходячи повз зітхав. Ех, хлопці, колись ви зрозумієте, що чистота то не ворог, а справжній друг. Кури теж не мовчали. Ко-ко-ко! від вас навіть яйця ховаються у гнізді, бурмотіла стара квочка. А кіт Мурчик, який завжди був охайний, мружився і прикривав лапою ніс. Ой, та від вас хвіст скручується бубликом. Але поросятка лише сміялися. Вони жили у своїй хатинці з соломи. Там усе було розкидано іграшки, яблука, соломинки, старі шкарпетки. Це не безлад, гордо казав Хрюня, це творчий хаос. Одного ранку фермер оголосив. Слухайте, друзі, у суботу буде велике літнє свято на фермі. Буде музика, смаколики, конкурси і вибір найчистішої та найчепурнішої тварини року. Усі тварини зраділи коні почали розчисувати гриви, луси мити пір'я в ставку, навіть старий пес гріб милом мили в лапи. Лише троє поросят позіхали. Фу, нудьга, казав смугастик. Ми краще підемо шукати черв'ячків. Хай собі вони блищать, додавав бруднюня. А ми справжні фермерські хлопці. І побігли до калюжі. Бризки летіли на всі боки, а качка обурено крякнула. Кря, я щойно вимилася, а ви знову влаштували болотяну пурю. Настав день свята. Ферма сяяла, під вишнею стояв стіл із пирогами, на огорожі різнокольорові стрічки. Корова марта пахла ромашками, кінь блиск-блищав, як дзеркало. І тільки з-за кущів долинав підозрілий хрускіт, то наближалися троє брудних поросят. Кури кинулися впрозтіч, гуси грізно зашипіли, а маленькі кролики. Затискали носики лапками. Навіть вітер, здавалось, змінив напрямок. Хрюня почухав за вухо, «Може, трохи перестаралися з калюжею. А Бруднюня буркнув та ні, просто всі заздрять наші природній красі. Смугастик зітхнув. Але ж нас не запросили навіть до фото на згадку. Вони повернулися додому. Депонував справжній гармидер, підлога в плямах, у мисці старі огірки, а на ліжку солома й яблучні огризки. Хрюня сів посеред кімнати. Якось тут не дуже святково. Мруднюня понюхав повітря і зморщив п'ятачок. Може, ферма мав рацію. Смугастик зітхнув. Може, час спробувати жити трохи чистіше. І тут у вікно заглянула качка, тримаючи відро. Якщо вже вирішили, ходімо. Вода тепла, мило запашне а я вас навчу правильно бризкатися. Поросятка переглянулися. Ну що, браття, спробуємо? сказав Хрюня. Хіба що трохи для науки? погодився бруднюня. І вони вирушили до ставка. Вода була прозора, як небо. Качки весело пірнали, гуси поливалися водою, жабки співали свою пісеньку. Спочатку поросятка стояли нерішуче, але потім бруднюня занурив одну ніжку. Ой, приємно, засміявся він. А я ж казав. вигукнув смугастик і стрибнув у воду з розгону. Бризки полетіли на всі боки, а качка тільки сміялася. Молодці, нарешті, справжнє чисте свинство. Коли вони вийшли з води рожеві, блискучі, запашні, фермер, що саме проходив повз, не впізнав їх. Нічого собі, це ви поросятка, ви наче з журналу про гігієну. Всі тварини аплодували. Навіть півень урочистику курікнув Кукуріку, «Ку -ку -ку, герої чистоти. Після купання брати вирішили прибрати хатинку. Хрюня мив підлогу, бруднюня підмітав, а смугастик складав речі в ряд. Хто б міг подумати, що це навіть весело, здивувався Хрюня. І приємно, додав смугастик. Бруднюня всміхнувся. Чистота? Це виявляється, не кара, а задоволення. На вечір, коли сонце торкалося червоних дахів, усі зібралися на ферму. Тварини співали, фермер грав на гармошці, пахло свіжим пирогом. Троє поросят стояли поруч із усіма, чисті, усміхнені, святкових хусточках. Оце справжнє свято, сказав фермер. А головна нагорода для вас, мої поросятка, за найкраще перевтілення року. Брати зніяковіли, але посміхнулися. Дякуємо! хором вигукнули вони. Обіцяємо купатися щодня. І відтоді, кожного ранку, коли сонце піднімалося над фермою, можна було почути веселе плюскання у ставку і гучний сміх трьох рожевих. Чистюль. Якщо вам сподобалася казка, ставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Підтримайте україномовний контент.